Ще одна відмова від Євробачення. Гурт «KAZKA», який у національному відборі посів третє місце, не братиме участі у цьогорічному конкурсі. Про це артисти написали на своїй сторінці в соцмережі. «Нам не потрібна перемога будь-якою ціною», заявили співаки у себе в інстаграмі. Колектив каже, з радістю представлять Україну наступного року, якщо їх оберуть. Таким чином, усі три лідери національного відбору – MARUV, Freedom Jazz та KAZKA – з різних причин не їдуть на конкурс в Ізраїль. Відмовляються їхати до Тель-Авіва і ще одні фіналісти відбору – Brunettes Shoot Blondes. Чи буде взагалі Україна представлена на Євробаченні 2019, залишається головною інтригою. Учора член наглядової ради Суспільного телебачення допускала можливість відмови від участі цього року. Співачка MARUV на своїй сторінці в соцмережі закликає спокійно сприйняти ситуацію, що склалась.
Все, что не случается, все к лучшему. И я бы очень вас хотела попросить немножко сбавить обороты и принять это более спокойно, как это сделала я. Вы знаете, я очень люблю агрессию и конфликты, и агрессия никогда ничего не решается, поэтому я бы хотела попросить вас не вступать в какие-то провокации и поддержать меня своими улыбками.